Слава Україні! Корупція інфо. Перші про головне. Підписуйтесь на Ютуб, ставте лайк, обов'язково коментуйте. Напередодні З С У завдали потужного удару по училищу в Макіївці Донецької області, де перебували окупанти. За даними російського Міноборони, там загинуло близько шістдесяти мобілізованих. Варто зазначити, що за лічені хвилини до Нового року в тимчасово окупованій Макіївці у Донецькій області пролунали потужні вибухи, які повністю зруйнували будівлю місцевого училища. Саме там перебували сотні окупантів. Це яскравий показник віртуозної роботи наших ракетчиків та артилеристів на новітніх західних системах, підкреслив речник Череватий. Українські військові дуже швидко опановують передану техніку, як зауважає речник східного угрупування, якщо у нас буде доступ до наступального озброєння новітніх танків, Б М П, армійської авіації, саме це буде зламом у війні, а не те, скільки зможе мобілізувати Росія. Безумовно, варто відзначити і потужну мотивованість українців. Бачите, що з їх мобілізованими відбувається просто в одну мить, коли у нас є для цього необхідна потуга. Нагадаємо, друга армія світу продовжує зазнавати великих втрат у цинічній війні, яку вона розв'язала проти України. Лише за минулу добу наші воїни знищили ще сімсот п'ятдесят окупантів. Станом на третє січня З С У вже ліквідували сто вісім тисяч сто дев'яносто загарбників. Ці дані не остаточні, тому що проводити підрахунки в умовах запеклих боїв дуже складно. Росармія втрачає в Україні чимало своєї техніки. Від початку лютого українські військові знищили три тисячі тридцять шість танків, шість тисяч сто бойових бронемашин, дві тисячі тридцять три артсистеми, чотириста двадцять чотири Ер Ес Зе Ве, двісті чотирнадцять засобів Пе Пе О, двісті вісімдесят три літаки, двісті сімдесят гелікоптерів, тисяча вісімсот тридцять дев'ять Бе Пе Ел А оперативно-тактичного рівня, сімсот двадцять три крилаті ракети, шістнадцять кораблів-катерів, чотири тисячі сімсот тридцять п'ять одиниць автотехніки та автоцистерн, сто вісімдесят одна одиниця спецтехніки. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, ставте лайк.